Сьогодні хочу представити HPL панельки FunderMax з того, що можемо запропонувати. Так, дивимось. Це всі кольори, ті, що можна замовити під замовлення. Чудова HPL панелька файної якості. Возимо в Україну. Різні, різні кольори, бачите. HPL має ось такі кольори. Дуже багато кольорів. Бачите, тут це столешні, фасади. FunderMax дуже файна якість. Використовується як на фасадах, так і на столешнях, в інтер'єрі, будь-де. Так що звертайтеся до нас за телефончиками на нашому сайті. FunderMax — це дуже файні HPL панелі. Ось так виглядає фасадна HPL. Не гнеться, файна якість, файна ціна. Звертайтеся до нас, будемо раді допомогти.